Один з е, діячів, яких там зараз, значить, там не дуже модно цитувати, говорив, що історія – це політика, повернута в прошлое. Тобто, фактично, історія завжди була е, політикою і використовувалася політиками для досягнення тих чи інших цілей. І що в нас з цими перейменуваннями, там, чи засновувала Катерина Одесу, чи не засновувала, те ж саме. Це політика, яка повернута в минуле. Але в нас агресія з Російською Федерацією йде, тому у нас це більш виправдано. Що в ряді інших країн? Те саме конфлікти між Румунією і Угорщиною за Трансильванією, вони до сих пор йдуть. І коли Орбан приїздить без дозволу в Клуж-Напока, інші міста румунські, які зараз румунські міста, але з більшістю мадярського населення, бо колись там до вісімнадцятого року входили до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до складу Угорщини, теж є проблемна точка. Восточна Європа, Центральна Восточна Європа, вона напічкана цими проблемами. Це лоскутні мозаїчні утворення, починаючи від Балкан, де там було королевство Югославії, потім королевство Чорногорія, зараз там Республіка Сербська відділяється, є Сербія віддільно, і там е, Країна, і інше, інше. Закінчуючи цими проблемами транскордонними.